Затишніше, може, за будинок давайте зайдемо, бо тут таке дує, що страх.
А.
Отуди за будинок.
Так, давайте, давайте поки до, до за будинку. Ви мені, будь ласка, розкажіть, розкажіть, що трапилось, е, які тут проводились роботи, яка це адреса і які проблеми.
Никто не подойдет.
Добре? А тоді я вам все розкажу, і що якщо підійде ваша аварійка, то нам би попасти і засняти вашу всю красу на першому поверсі.
Так, отам уже вон там є трохи.
Тобто, значить, скажіть, а яка це адреса?
Отам, отам уже можна те зняти, що там. Це Порика дванадцять.
Порика дванадцять.
Да, це перший під'їзд. Ну, взагалі воно виходить посередині, між під'їздами.
Ага. А ну, давайте
Вон провал. Все
Проблема
подивимось, що це.
провалило.
всього будинку, і першого, і другого.
Ага. Так, ясно. А що це, яка це причина? Що це сталося?
Отут було дерево росло, поняла, абрикос.
Ага.
І кажуть, що е, сантехнік ми розказував, корень пошкодив саму трубу.
Корні? Ага.
Е, да? Вони її з'єднали якось, оце, де е, труба з'єднується, корінь прижав, воно там от трохи десь нажалось і воно просочувалось.
Так.
Тут його удалили, а ще одна е, штука, оце...
Ага. Корінь. Пішов туди?
Ні, не корінь, не корінь, а ще одна труба пошкодилась у самому, як воно
Ні, не може.
Сколько прошу, э, проваливается асфальт.
називається оце? Підвал.
Слава богу, совсем обвалился.
Ні, не підвал, а під, підвалина, чи як воно називається.
Так, зараз одна людина скаже.
Ну, коротше, оце ось, оця штука, на якому дом стоїть.
Ага, фундамент.
Труба проходить мимо на фундамент, і в фундаменті десь пошкоджена трава, е, труба, це мені сантехнік казав.
Труба. І це теж була причина, як вони пояснили, причина із-за дерева, чи коли витягали дерево,
І воно тіче.
Нет,
е, зачепили?
Сказали, що дерево придавило корінь.
Ага.
Е, поняла, корінь
а корень при... нет,
Він придавив
придавив
ничего не
трубу.
трубу.
придавило.
Ну, він мені сказав, що воно там було, де з'єднана труба, поняла?
Ага.
Е, корінь коли придавив, то воно там трошки щось роззявилось, була
Ясно. Зрозуміло.
Ничего, корень вытаскивали при нас, ничего не придавило, даже и близко не соединялось с трубой.
щілина. Ну, я сьогодні говорила, я сьогодні говорила з
Ну,
Ну,
сантехніком,
питання в тому, що
так им
то він мені казав.
там накопичуються стоки.
же надо что-то. Они же говорили, что они все трубы поменяли и все.
В подвальному, в подвальному приміщенні внизу повно води, весь час стоїть вода, це, ну, не чистоти, не вода, а нечистоти.
Угу. А як, як довго?
Періодично, їх- ну це вже я...
Уже полгода.
Півроку. А коли витягли корінь? Тобто це не від корня, не від...
Нет, корень ни при
Це було вже протягом...
Ну, важко сказати, чи це з коренем пов'язане, чи ні.
чем. Совершенно.
Накопичувались не- нечистоти вже дуже давно. Їх періодично просто ви- вико- викачували.
Да, да, да. Да.
От потім, очевидно, почали шукати причину і сказали, що пошкодило дерево.
Угу. Угу.
Тим не менше, що вони робили, ми ж не знаємо. Тим не менше, так як накопичувалися нечистоти, так і е, запах, ну я з е, другого парадного, запах повністю йде. У нас є на третьому поверсі, у нас в квартирі вонь стоїть від
Дихати не можна.
У нас ось це парадне на восьмому, не
цього всього. У вас так само і там.
А можете представить, как у
можна дверей відчинити.
Значить, в будинку у вас два парадних, е, труба лопнута десь е, на тері...
меня стена мокрая?
Ну, де, десь, да, ось тут, тут, да.
отут посередині, отут.
Десь воно тече у підвал.
І
І це ж руйнується
Двірник, двірничка сказала, що
Так
фундамент.
там отак у підвалі набирається, тоді вони
они сами разобраться не могут.
Ясно.
І фундамент
визивають і
Ясно.
руйнується.
Давайте спробуємо якось підвал. А ну, при- підведіть, будь ласка, мене до підвалу.
Ну, от в підвал вже, на жаль, ми навряд чи потрапимо.
А ну,
Ось один, я не знаю, що у вас.
оце.
Я знаю, що у нас там постійно викачують.
Е, так а можна попасти?
викачують, так вони вже три.
Е, Ви викликали е, чергових якихось, щоб нам відкрили, чи вони будуть?
Е, ну, вони, вони сказали, під'їдуть. Вони да, перезвонили ми, вони сказали, що зараз, е, ну, може, на протязі півгодини.
Ага, так. Так, добре.
Підвалі.